Змагання за призове місце від фірми «Флагман» із спортивного лову риби фідером продовжується. Рибалкам доводиться застосовувати всю свою майстерність, аби риба потрапила на гачок. В першу чергу у багатьох з учасників на підгодовування відгукується окунь. Риба досить активна на початковому етапі лову, але поступово стає все більш підозрілою і розбірливою. З кожним закидом її все складніше перехитрити, доводиться міняти насадку.
Розкажіть, на що ловите?
На опариша, мотиля. Це роблю типу бутерброд. Буду пробувати на черв'ячка. Може, повезе, крупніше щось зловлю. Ну, поки що один окунь. Ну, час ще є.
Що очікуєте від сьогоднішніх змагань?
Всі очікують перемогу. Ну, хоча б наближену перемогу.
Щось побажаєте учасникам?
Виграш, як кажуть, не хвоста, не чешуї.
Справжнім спортсменом рибалку робить вся його атрибутика: снасті, вудочки, наживка, гачки, багато іншого. А швидкий і зручний доступ до всіх снастей забезпечить рибальська платформа, яка дозволить оперативно, не встаючи із сидіння, замінити оснастку на вудилищі, поміняти саме вудилище, замінити повідок, замішати прикормку, помити руки, зловити, підсачити і викинути у садок рибу. І все це, зауважте, не встаючи з місця. Що розповідають про цей агрегат самі учасники змагань, слухайте далі.
На звичайній рибалці можна сидіти і на кріслі, і на стульчику, там, на любій. Коли займаєшся спортом досить серйозно, потрібно якесь обладнання. Приходиш до того, бо дуже часто, як можна сказати, частіше в спорті, в змаганнях більш високого рівня йде дуже темпова ловля. Щоб ви розуміли, закиди йдуть приблизно в 15-20 секунд перезакидання. Тобто для того, щоб зміг це все реалізувати, в такому темпі ловити рибу, потрібно спеціальне обладнання. Воно коштує, звісно, грошей, не всім по карману, але і спортом тим займаються люди дуже віддані, якби деякі тратять все, що заробляють на це все. І, ну, тому такі використовують станції платформи.
Для любителів фідерної ловлі фірма «Флагман» пропонує новинки рибальського сезону 2016.
И еще одно удилище, с которым я сегодня хочу познакомить из линейки Kastmaster Heavy, это удилище в длине 4,20 с кастингом до 180 грамм. Данное удилище — это самый натуральный экстра heavy, который предназначен для ловли сверхтяжелыми кормушками с весом от 60 до 160 граммов на дистанциях от 40 до 120 метров. Как и все удилища класса Extra Heavy, данное удилище обладает очень мощной камлевой частью, поэтому с помощью этого удилища вы сможете ловить самую крупную рыбу на самых дальних дистанциях. Удилище также изготовлено из высокомодульного графита, оснащено длинной пробковой рукоятью и верхним катушкодержателем с неопреновой вставкой. Ну и, конечно же, оснащено все теми же кольцами новой концепции Tingle Free. В комплекте с удилищем идут три вершинки номиналом 1,5, 2,5 и 4 унции. Посадочный диаметр вершинок 2,8 мм. Вес данного удилища 340 граммов, транспортировочная длина 150 сантиметров. Благодаря своим характеристикам удилище Kastmaster 420 я рекомендовал бы использовать на реках с умеренным и быстрым течением для ловли леща и плотвы. Также это удилище отлично подойдет для ловли методными кормушками на сверхдальних дистанциях. Но если вы ловите на реках с очень резкими бровками, то длина 4,20 — это просто незаменимая длина для ваших условий рыбалки. Оптимальная катушка для этого удилища с размером шпули 6000.
Покльовка на фідер зазвичай проявляється в посмикуванні кивка, його згинанні або навпаки випрямлянні. Для початківців, можливо, буде непросто на перших порах відрізнити клювання від звичайних коливань, викликаних течією або вітром. Слід в першу чергу звертати увагу на різкі рухи і тремтіння кінчика фідера, оскільки, як правило, саме так виглядає покльовка на фідер. Навпаки, більш плавні, трохи уповільнені періодичні посмикування зазвичай є помилковими. Крім того, покльовка різних риб виглядає по-різному. Як не дивно, часто з найбільшою енергією смикає саме дрібнота. Спочатку розібратися у всьому цьому здається непросто, однак із деяким досвідом ви без проблем підсічете довгоочікувану рибу, незважаючи на вітер і течію. Мало того, згодом по покльовкам часто навіть зможете визначити, хто саме проситься в ваш садок. Поволі добігають кінця останні хвилини п'ятигодинної важкої та запеклої боротьби, а у рибалок останні покльовки. Без вилову ніхто не залишиться, тож кожен з учасників має надію вибороти перемогу. Учасники змагань збираються для зважування. Результати заносяться до суддівської таблиці та підводяться остаточні підсумки.
Поки усі в очікуванні церемонії нагородження, ми намагаємося дізнатися, хоча і у зовсім юного та вже доволі досвідченого учасника змагань, чим особливою стала для нього спортивна риболовля.
Якось тато взяв з собою, і мені сподобалося. І я з часом почав вже професійно займатися цим, і мені це дуже подобається, я получаю від цього задоволення. З третього по перше займав.
А сьогодні ти отримав те, що хотів?
Хотілося б краще, але задоволення я отримав.
Вже за мить судді оголосять імена переможців.
Осталися самі такі приємні моменти, тобто нагородження і обід. Вагою 42 грама. Воронцов В'ячеслав. Дамо? А як? Романюк Юрій. Ну так, в принципі, так. 18 місце, вага 63 грама. Мисливий Тарас.
Колега! А пошел! Водник рулить!
84 плюс 10. Ну, бо одна рибка десь там попутала. Ярема Сергій. Восьме місце. Вага 275 грам. Ловив, ловив і не доловив. Марчук Віталій. Веселіше, веселіше.
Третє місце з вагою 528 грамів Стрілець Руслан. 630 грам вага Тищук Ілья.
Переможець фестивалю ділиться із нашими глядачами своїми враженнями та секретом успіху.
Ну, емоції суперові, бо перший раз стаю якби переможцем взагалі. Дуже цікаво, ну, напружена боротьба була. Дякую всім учасникам, організаторам. Все дуже сподобалось. Во, супер просто.
Протягом року за підтримки фірми «Флагман» та Рівненського рибальського клубу буде проведено цілу серію турнірів і рибальських змагань, до яких обов'язково долучиться і команда чоловічих розваг.